Розділ четвертий. Коли Джейн і Елізабет лишилися удвох, то перша, котра раніше не поспішала вихваляти містера Пінглі, тепер зізналася своїй сестрі, як сильно сподобався він їй. Він такий, яким і має бути молодий чоловік, розважливий, добрий, швавий, а які прекрасні в нього манери, я таких ніколи не зустрічала раніше, така невимушеність, така бездоганна вихованість. А ще він вродливий, додала Елізабет. Бо, окрім усього іншого, молодий чоловік має бути по можливості ще й вродливим. Тож він, особистість, просто бездоганна. Мені було так приємно, коли він запросив мене до танцю вдруге, я й не сподівалася на такий комплімент. Та невже? Зате я сподівалася замість тебе. У цьому, власне, полягає одна із значних відмінностей між нами тебе компліменти завжди захоплюють зненацька. мене ніколи. Що могло бути природнішим з його боку, ніж запросити тебе знову. Він просто не міг не побачити, що ти вп'ятеро привабливіше за будь-яку іншу жінку в кімнаті. Для цього не потрібно особливої галантності. Так він дійсно дуже привабливий. Нехай тобі подобається, я не проти. Тобі часто подобались типи, набагато дурніші за нього. Лізі, Люба, чого це ти? Та нічого, просто ти надто схильна симпатизувати людям узагалі. Ти в ні в кому не бачиш ніяких вад. Всі на світі здаються тобі добрими та приємними. Ніколи в житті я не чула, що ти про когось говорила погано. Просто я ніколи не поспішаю когось засуджувати, хоча завжди кажу те, що думаю. Я знаю, що це так, і саме це дивує мене найсильніше при твоєму здоровому глузді і бути такою незрячою до глупства та дурощів інших людей. Показна доброта явище досить поширене, воно зустрічається скрізь, але бути доброю, без удаваності та намисності. Кожному бачити лише добро і навіть перебільшувати його справжню міру, не помічаючи при цьому поганих рис. На це здатна лише ти. Так значить тобі й сестри його сподобалися, Геш, а між іншим їхні манери гірші за його. Спершу так воно й здається. Але якщо з ними поговорити, то виявляється, що вони дуже приязні жінки. Міс Бін ліжитиме разом зі своїм братом і керуватиме хазяйством. І я майже не сумніваюся. Що в її особі матимемо прекрасну сусідку. Елізабет мовчки вислухала, та почути не переконала її. Загальна поведінка на балу сестер містера Пінлі не була розрахована на те, щоб сподобатися. Елізабет була кмітливішою, спостережливішою, не такою поступливою, як Джейн, до того ж на її судження не впливали знаки симпатії, що його боку, і тому вона була мало налаштована на схвальне ставлення до цих там. Так вони дійсно були елегантними та вишуканими дівчатами. Їм не бракувало доброзичливості, коли їм догоджали, вони були здатні видаватися приємними тоді, коли це було їм потрібно, одначе залишалися пихатими і марнославними. Сестри містера Бінгі були досить вправливими, освіту отримали в одному з найкращих у Лондоні приватному інституті шляхетних дівчат, мали статок у 20 тисяч пунктів і звичку жити на широку ногу. Спілкувалися вони з людьми із становищем, тому мали всі підстави бути гарної думки про себе та поганої про інших. Походили вони з респектабельної родини, що мешкала в Північній Англії, і ця обставина закарбувалась в їхній пам'яті ще глибше, ніж та, що їхнє багатство, а також багатство їхнього брата, було набуте завдяки торгівлі. Статок на суму близько 100 тисяч фунтів містер Фінг успадкував від свого батька. Потримав намір придбати маєток, але помер, так і не встигши цього зробити. Містер Бінглі теж намірівався придбати маєток, інколи зупиняючи вибір на графстві, в якому він мешкав. Але тепер, коли винайв пристойний маєток і отримав право на мисливство, ті, хто добре знали його безтурботну вдачу, почали побоюватися, що врешту свого життя він проведе в Недерфілді, а справу придбання маєтку перекладе на плечі наступного покоління. Його сестрам дуже хотілося, щоб він мав свій власний маєток. І хоча містер Бінлі оселився в Недерфілд як постоялець, міс Сінґлі була зовсім не проти відігравати там роль хазяйки, Це стосувалося і місіс Герст, яка вийшла заміж за чоловіка скоріше шляхетного, ніж багатого, який абсолютно не збирався вважати свій будинок її домівкою, якщо так не вважала вона. Не минули двох років після повноліття містера Бінлі, як йому порадили подивитися Недерфілд Хаус. Він піддався спокусі. Півгодини він роздивлявся зовні та всередині, довольнився розташуванням основних кімнат і вихвалянням власника на адресу маєт та негайно погодився винайняти його. Із містером Дарсі його пов'язувала міцна дружба, незважаючи на велику відмінність їхніх характерів. Дарсі вподобав Пінгі за невимушеність, відкритість і піддатливість його вдачі, котра дуже сильно відрізнялася від дачі його власної, що, здавалося, його цілком задовольняло. Він непохідно ввірив у силу дружніх почуттів Дарсі та надзвичайно поважав його думку. Своїми розумовими здібностями Дарсі переважав Вінки не те, щоб останній не добирав розуму, просто Дарсі був справді дуже цимущий. Але водночас був зверхнім, стриманим, прискіпливо примхливим, а його манери, попри їх витонченість, були не надто привітними. І саме з цього погляду його друг мав велику перевагу. Він не міг розраховувати на симпатію оточуючих скрізь, хоч де б він не був. Дарсі ж усюди постійно викликав оточуючих роздратування. Характерним щодо цього був той спосіб, у який вони описували Маритонський бал ніколи в житті не зустрічав він ні таких приємних людей чи таких гарненьких дівчат. Усі ставилися до нього з надзвичайною приязністю та увагою. Не було ніякої формальності, ніякої скутості, дуже швидко він перезнайомився з усіма присутніми в кімнаті. Що ж до міс Беннет, то він і не уявляв собі, що жінка може бути такою божественно вродливою. Дарсі ж, навпаки, побачив зібрання людей не надто красивих, не по моді вдягнених, до яких він не відчував ніякого інтересу, від яких не отримав ні задоволення, ні впливові симпатії. Так він не заперечував, що міс Беннет гарненька особа. Але на його думку вона надто багато всміхалася. Місіс Герст і її сестра не заперечували, додали, що вони від неї в захваті, що вона їм сподобалась і дійшли остаточного висновку, що міс Беннет – гарненьке дівча, про яке вони були б не проти довідатись більше. Отож сестри закріпили за міс Беннет статус гарненької дівчинки, і їхній брат усвідомив, що схвальна характеристика наділяє його правом думати про неї, як йому заманеться. Розділ 5. Неподалік від Лонберна мешкала родина, з якою Бенети підтримували особливо дружні стосунки. Раніше сер Вільям Лука займався торгівельною діяльністю в Меритоні, де він не заробив чималенький статок, і під час свого перебування на посаді мера удостоївся честі отримати дворянське звання після відповідного звернення до короля. Набути разом із знатністю відчуття власної значущості виявилося надто сильним. Воно викликало в нього відразу до власного бізнесу і до власного помешкання в невеличкому торгівельному містечку. Тож, покинувши і свій бізнес і своє помешкання, він перебрався до маєтку, який був за милю від Мередона, і який відтоді почав називати Лукас Лодж. Там сер Вільям Лукас сам віддавався приємним думкам про власну значимість. І, більше не обтяжений бізнесовими справами, повністю присвятив себе виявам чесності до всіх на світі. Тому що нове становище, підніше його у власних очах, зовсім не надало йому пихатості, навпаки, щодо інших він був весь уважність і доброзичливість. До його природних якостей, сумирності, доброзичливості та вічливості після представлення у сент Джеймсі додалося ще й поштивість. Леді Лукас була жінкою дуже приязною і достатньо нетямущою, щоб стати доброю сусідкою для місіс Беннет. Вони мали кількох дітей. Найстаршою з них була розумна і розважлива дівчина років 27, близька подруга Елізабет. Те, що сестри Лукас і сестри Беннет зустрінуться і говоритимуть про бал, було справою абсолютно неминучою, тож наступного ранку перші прийшли до Вонберна, щоб потеревенити. Ви добре розпочали вечір Шарлота, чимно й стримано звернулася місіс Беннет до міс Лукас. Саме вас, містер Бінг, обрав першою». Так, але друга йому сподобалась йому більше. А, мабуть, ви маєте на увазі Джейн, бо він танцював із нею двічі. Так, дійсно схоже було на те, що вона йому сподобалась, мені теж так здалося, я навіть щось почула з цього приводу тут, певно, не обійшлося без містера Робінсона. Мабуть, ви говорите про підслухану мною розмову між ним та містером Робінсоном, хіба я вам не казала про це? Містер Робінсон питався в нього, чи подобаються йому маритонські бали. І чи не здається йому, що в кімнаті досить багато гарненьких жінок, і яка з них, на його думку, є найгарнішою? На останнє запитання він відповів О, найгарніша, поза сумнівом, це старший сестер Пене, тут іншої думки бути не може. Оце так він дійсно висловився цілком конкретно, і справді схоже на те, що, але ж ви прекрасно знаєте, що такі речі часто не закінчуються нічим. Те, що підслухала я. Було більше до теми, ніж те, що підслухала ти, Елізо, сказала Шарлота. Містера Дарсі далеко не так цікаво слухати, як його друга, правда ж? Підала ж Еліза. Вона всього лише нічогенька. «Плагаю вас, не втомкаючи Лізі в том, голову, що й слід рятуватися через його невчемне поводження, бо він чоловік настільки неприємний, що сподобатися йому було б великим нещастям. Учора ввечері місіс Лунг розповіла мені, що він просидів поруч із нею півгодини і не обмовився й слову. А ви впевнені у цьому, пані, мовила Джейн, чи немає тут якоїсь помилки, я на власні очі бачила, як містер Дарсі з нею розмовляв. Так розмовляв, бо, врешті-решт, вона запитала в нього, чи подобається йому Недерфілд. і містер Дарсі просто змушений був її відповісти, але за її словами, схоже було, що він дуже розсердився, позаяк до нього звернулися. Містер Бінтлі сказав мені, позвалася Джейн, що містер Дарсі ні з ким багато не говорить, тільки зі своїми добрими знайомими. От і з ними він винятково приємний і доброзичливий. Люба моя, я не вірю жодному слову був би він дійсно таким приємним та доброзичливим, то неодмінно заговорив би до місіс Лонг, я здогадуюсь, як воно було насправді всі кажуть, що містер Дарсі ледь не лусне від пихи, і тут він якось довідується, що місіс Лонг не має власної карет і прибула на балу нанятому файтоні. Те, що він не заговорив до місіс Лонг, то не біда, сказала міс Лукас, погано те, що залізою не потанцював. Наступного разу Лізі мовила її мати, я б на твоєму місці не пішла з ним танцювати. Можу, з усією впевненістю обіцяти вам, мамо, що з ним танцювати я ніколи не буду. Особисто в мене, сказала міс Лукас, його гортиня не викликає такого протесту, як це зазвичай буває, тому що він має для неї певні підстави. Немає нічого дивного в тому, що такий витончений та елегантний молодик, на чийому боці всі переваги і родивитість і багатство. Має про себе дуже високу думку, якщо можна так висловитися, він має право бути гордовитим. Все це дуже вірно, відповіла Елізабет, і я б легко вибачила його надмірну самоповагу, якби він не поставився зневажливо до самоповаги моєї. Думаю, що гординя, зазначила Мері, котра хизувалася своєю глибокодумністю і начитаністю і дуже розповсюдженою вадою. З усього, що прочитала, я винесла переконання, що це дійсно поширений недолік і що природа людська дуже до нього вразлива, і що мало хто з нас не плекає почуття самовдоволення, яке ґрунтується на тій чи іншій рисі. Удавані чи справжній, марнославство і гордовитість це різні речі, хоча слова ці часто вживаються як синоніми. Людина може бути гордовитою, але не марнославною. Гордовитість більше стосується нашої власної думки про самих себе, марнославство стосується того, що ми хотіли б почути про себе від інших людей. Якби я був таким багатим, як містер Дарсі, – вигукнув малий Лукас, який прийшов разом зі своїми сестрами, мені було б байдуже до власної гордовитості я тримав би зграю гончаків і випивав би пляшку вина щодня. Це було б для тебе забагато, сказала місіс Беннет, – якби я побачила тебе за цим заняттям. То відразу забрала б пляшку. Хлопець не погодився і сказав, що вона не має на це права. Вона ж наполягала, що має, і ця суперечка закінчилася тільки тоді, коли завершився сам візит. Розділ шостий. Незабаром дами з Лонбрена зробили візит дамам із Недерфілда, як і належить, було зроблено візит у відповідь. Приємні манери старшої сестер Беннет і ще більше привернули до неї місіс Герст і Міс Біндлі. І, хоча мати видалася їм нестерпною, а молодші сестри, не вартими того, що про них говорити, було висловлено побажання поближче познайомитися із двома старшими сестрами. Джейн сприйняла цей вияв уваги з превеликим задоволенням, але Елізабет усе ще вбачала зверхність у їхньому ставленні до всіх, можливо, навіть до своєї старшої сестри, і тому недолюблювала їх, хоча сама по собі їхня доброта щодо Джейн була цінною тим, що спричинилася, скоріш за все, сильною симпатією до неї і їхнього брата. Щоразу, коли вони зустрічалися, усім було видно, що він дійсно захоплюється нею. Так само добре, Елізабет усвідомлювала, що Джейн усе синіше піддається впливу тієї симпатії, яку відчула до нього із самого початку, і яка незабаром може перетворитися на кохання. Але вона із задоволенням усвідомлювала також, що широка публіка чи про це довідається, оскільки Джейн поєднувала собі здатність до сильних почуттів і ще зі здатністю до самообладання та життєрадісністю. Котрі унеможливляють підозри з боку людей, нахабних і пронизливих. Про це вона і сказала своїй подружці Міс Лукас. може, якраз та і добре вводити товариство в оману, відповіла Шарлота, але інколи така обережність здатна лише зашкодити, якщо жінка буде так вправно приховувати свої почуття від об'єкта своїх устремлінь, то вона ризикує втратити можливість привернути його увагу до себе. І тоді усвідомлення повної необізнаності публіки буде їй слабкою втіхою. Кожне почуття містить в собі дуже велику частку вдячності та втішеного марнославства, тому не можна розраховувати на те, що воно розвиватиметься саме по собі. У всіх почуття виникає цілком спонтанно, легка симпатія цілком природної, але мало хто з нас має достатню твердість характеру, щоб кохати без заохочення. У дев'яти випадків з десяти жінці краще продемонструвати сильніші почуття, ніж насправді, поза сумніву, він не подобається твоя сестра. Але він може так ніколи й не спромогтися на щось більше, якщо вона не буде його до цього заохочувати. Але ж вона і так його заохочує, наскільки їй дозволяє власна вдача. Якщо навіть я відчуваю її симпатію до нього, то він має бути просто телепним, щоб аби не відчувати її також. Май не увазі, Лізо, що він не знає вдачі Джейн так само добре, як ти, але якщо жінка небайдужа до чоловіка і не намагається це приховати, то він неодмінно має це помітити. Може, й помітить, якщо бачитиме її достатньо часто. Бінглі та Джейн зустрічаються нерідко, але жодного разу вони не провели декілька годин разом. І оскільки вони завжди бачаться на великих та різношерстних зібраннях, тим далеко щоразу випадає нагода просто поговорити одне з одним. Тому Джейн мусить максимально використовувати ті кожні півгодини, коли вона володітиме його увагою. Коли вона зробить так, аби містер Бінглі часто бував поруч із нею. То він матиме достатньо часу, щоб покохати її так сильно, як їй забажається. Це добрий план, відповіла Елізабет. Але він годиться для того випадку, коли йдеться просто про бажання вдало вийти заміж, і якби я забажала здобутися і багатого чоловіка чи просто чоловіка, то, може, я цим планом і скористалася. Але Джейн має зовсім інші почуття, вона не діє за якоюсь продуманою схемою. Поки що вона не має впевненості ні щодо сили своїх почуттів. Ніщо до їх серйозності. Джейн знайома з містером Бінді тільки два тижні. Вона двічі танцювала з ним у маритоні, якось уранці бачилася з ним у своєму будинку, і відтоді вони чотири рази обідали в компанії. Цього явно недостатньо, що він зрозумів її вдачу. Погляньмо на це з другого боку якби вона з ним просто обідала, то змогла б лише дізнатися, чи має він добрий апетит, але не забувай, що крім обідів, вони провели разом іще чотири вечори. А чотири вечори можуть значити дуже багато. Ну звичайно ж, ці чотири вечори дали їм можливість присвідчитися. Обом більше до вподоби гра очко, аніж покер, стосовно ж основних рис характеру, то думаю, тут мало про що можна було дізнатися. Ну що ж, сказала Шарлота, всім серцем я бажаю Джейн успіху, і думаю, що коли б вона вийшла за нього заміж завтра, то все одно в неї був би не менший шанс стати щасливою, ніж коли б вона вперто вивчала його характер цілісінький рік. Щастя в подружньому житті справа абсолютно випадкова. Навіть якщо майбутній чоловік та дружина добре знають характер одне одного, і їхні характери так само добре одне одному підходять, це ж ніяк не підвищує можливість того, що їхнє подружнє життя буде щасливим. Опісля схожі характери стають достатньо різними, щоб викликати роздратування і в чоловіка, і в жінки. Краще знати якомога менша провада людини, з якою тобі судилося прожити життя. Не спіши мене, Шарлот! Це просто несерйозно. І сама ти такими міркуваннями ніколи не керуватимешся, ти ж знаєш. Поглинута вишукуванням ознак симпатії містера Бінглі до своєї сестри, Елізабет не підозрювала, що сама поволі ставала об'єктом уваги з боку його приятеля. Спочатку містер Тарсі через силу визнав, що вона нічогенька, і на балу спостерігав її без будь-якого ентузіазму. Коли вони зустрілися вдруге, то він поглянув на неї лише для того, щоб потім висловити критичне зауваження. Але не встиг він виявити й сповістити своїм друзям, що її обличчя не має жодної приємної риси, як йому почало здаватися, що її обличчя надавало винятково розумного виразу її прекрасні темні очі. До цього відкриття додалися й деякі інші, не менш приголомшливі, хоча його прискіпливий погляд і видивився деякі відхилення від бездоганної симетрії в її формах, він змушений був визнати, що вона має струнку та гарну фігуру, і, незважаючи на його наполягання на тому, що її манерам далеко тих, які прийняті в модному товаристві, йому дуже сподобалася її невимушена грайливість. Про все це Елізабет зовсім нічого не знала для неї він був лише молодиком, який ніде нікому не подобався і який вважав її недостатньо вродливою, щоб із нею танцювати. У нього з'явилося бажання побільше про неї довідатись, і як привід для розмови він почав брати участь у її розмовах з іншими. Така його поведінка привернула її увагу. Було це у сараї Вільяма Лукаса, де зібралося численне товариство. Цікаво, спитала вона у Шарлоти, чому це містер Дарсі так уважно прислухається до моєї розмови з полковником Форстером? Що він хоче сказати? Відповідь на це запитання може дати лише сам містер Дарсі. Але якщо він зробить так іще раз, то я неодмінно скажу йому, що знаю, чим він займається, у нього такий саркастичний вираз обличчя, що коли мені самі не виявити нахабство, то незабаром я просто почну його боятися. І коли трохи згодом містер Дарсі наблизився до них, хоча й без явного наміру поговорити. Міс Лукас підохотила свою подругу нагадати йому про це. Еліза відреагувала негайно. Вона обернулася до нього і сказала: Як ви думаєте, містер Дарсі? Правда ж я висловлювалася надзвичайно переконливо, коли наразі приставала до полковника Форстера, умовляючи його влаштувати Меритоні. І з великим запалом, але на цю тему жінки завжди говорять з великим запалом. Ви до нас надто суворі. Незабаром настане її черга і до неї теж приставатимуть, мовила міс Лукас. Елізо, зараз я відкрию інструмент, і ти здогадуєшся, що буде потім. Тобі не здається, що ти дуже дивна подруга. Завжди хочу, щоб я грала і співала кому завгодно і перед ким завгодно. Якби моє марнославство було пов'язане з музикою, то твоїм старанням не було б ціни. Але оскільки це не так, то мені щось не дуже хочеться сідати за інструмент перед тими. То звик слухати виконавців найвищого гатунку. Однак міс Лукас вперто наполягала, тож Елізі довелося погодитись. ну, гаразд, чому бути, того не минути, і додала, серйозно поглянувши на містера Дарсі. Є одна стара приказка, яку тут зазвичай всі знають краще промовчати, ні щось не влад сказати, то ще краще промовчу і прибережу свій запал для співів. Грала і співала вона добре, хоча до вишуканості їй було далеко. Після того як вона проспівала пару пісень. І до того, як її стали прохати поспівати ще трохи, за інструментом її з радістю змінила її сестра Мері. Через те, що з усіх сестер вона була єдиною, котра не відзначалася вродою, Мері неполегливо здобувала знання і навики, і тому їй завжди кортіло виставити її на показ. Але вона не мала ані таланту, ані смаку. І Хоча марнославство не дало їй старанності, воно також надало їй манерам педантизму та зверхності. Котрі могли б зашкодити виконанській майстерності вище за ту, якою вона досягла. Елізабет, яка грала далеко не так гарно, зате невимушено і природньо, слухали з набагато більшим задоволенням, а Мері, під кінець свого тривалого виступу, нарешті дочекалася похвали та вдячності, загравши шотландські та ірландські мелодії на прохання своїх молодших сестер, котрі разом із Лукасами і двома чи трьома офіцерами розпочали жваві танці в іншому кінці кімнати. Містер Дарсі стояв поруч із ними та обурено мовчав з того приводу, що вечір проводиться у спосіб, котрий виключав будь-яку можливість розмови. Він надто заглибився у свої думки і не помічав поруч із собою сера Вільяма Лукаса, аж доки той не почав розмову. Яка це чудова розвага для молоді містера Дарсі? Що може зрівнятися з танцями? Я вважаю танці одним із найбіддатніших досягнень високорозвинених суспільств. Безперечно, сер, а ще. Вони відзначаються тією перевагою, що мають популярність і в суспільствах менш розвинених. Танцювати може кожен дикун. Сер Вільям у відповідь лише всміхнувся. Ваш приятель танцює просто прекрасно, продовжив він після нетривалої паузи, помітивши, як до групи танцюючих приєднався Біндлі. І я ані хвилини не сумніваюся, що і ви, містер Дарсі, чудовий знавець цієї науки. Думаю, що ви бачили, як я танцював у Меритоні, сер. Так дійсно бачив і отримав цього чимале задоволення. Ви часто танцюєте у Сенд Джеймсі? Ніколи, сер. Чи не здається вам, що це було б доречним компліментом його мешканцям? Цей комплімент я намагаюся не робити нікому, якщо є можливість його уникнути. Я так розумію, що ви маєте будинок у Лондоні, містер Дарсі кивнув головою. Я колись сам подумав про те, щоб осісти в Лондоні, бо дуже люблю вишукане товариство. Але мав сумніви щодо нешкідливості тамтешнього повітря для леді Сер Сервілім замовк, сподіваючись, на відповідь, але його співрозмовник не мав для цього відповідного настрою. Цієї миті в їхній бік рушила Елізабет, і йому страх як захотілося зробити щось дуже галантне, тож він вигукнув до неї. Шановна Лізо, а чому ви не танцюєте? Містере Дарсі, дозвольте мені представити вам цю дівчину як вельми бажану партнерку. Ви ж не відмовитесь потанцювати, забачивши перед собою таку вроду. І взявши її за руку, він уже хотів був передати її містеру Дарсі, котрий, хоча вкрай здивувавшись, був зовсім не проти прийняти її. Як еліза, відразу ж висмухнула її і дещо знітиши сказала Серві Вільяму, що ви, добродю, я зовсім не збираюся танцювати. Невже ви думаєте, що я підійшла до вас тому, що займалася пошуками кавалера? Містер Дарсі, як і належить із серйозним виглядом, Попросив дозволу мати честь повести її до танцю, але марно. Елізабет була невблаганною, і цю невблаганність не зміг погитнути навіть Вільям, коли спробував умовити її. Ви танцюєте настільки гарно, місі Лізо, що з вашого боку було б просто жорстоко позбавляти мене радості споглядати вас під час танцю, і хоча містер Дарсі це заняття загалом недолюблює, я впевнений, що він не заперечуватиме, зробить милість і півгодини потанцює. Містер Дарсі, самовічливість, мовила Еліза і посміхнулась. Безперечно, але зважаючи на таку спокусу у вашій особі, шановна Лізо, чи можемо ми дивуватися такій люб'язності, бо хто ж заперечуватиме проти такої партнерки?» Еліза грайливо поглянула на нього і відвернулась. Її небажання зовсім не образило містера містеродарці, і він із приємністю думав про неї. Якраз у цю мить до нього звернулася міс Біндлі. І я здогадуюсь, про що ви зараз думаєте, а от і не здогадуєтесь, ви думаєте про те, як це нестерпно. Проводити численні вечори в спосіб і в такому товаристві, і я тут з вами цілком згодна і я вкрай незадоволена. задоволена. Яка нудота і при цьому такий гармидер, а всі ці люди такі нікчемні, але ж такі набундючені. Так хочеться, щоб ви сказали про них щось дуже саркастичне. Ваша здогадка зовсім неправильна, запевняю вас, мої думки рухаються в напрямку більш приємному. Я думаю про ту радість, яку можуть подарувати прекрасні темні очі. На обличчі гарненької жінки. Міс Біндлі негайно ж утупила в нього очі й побажала знати, які же це жінці вдалося надихнути його на такі роздуми. Містер Дарсі набрався мушності й мовив. Міс Елізабет Беннет!» Міс Елізабет Беннет!» – вигукнула міс Біндлі. Я вкрай здивована, і давно вона вас в такому фаворі. Коли ж мені поздоровляти вас, скажіть, будь ласка. Саме такого запитання я від вас і чекав. Жінки мають надто рухливу уявку. Вона вмить перескакує від симпатії до кохання, від кохання до шлюбу, тому я не сумнівався, що ви бажатимете мені щастя. Що ж, коли ви налаштовані так серйозно, то я вважатиму цю справу вже вирішеною ви матимете просто чарівливу тещу, вона, звичайно ж, мешкатиме разом з вами в Пемберлі. Поки вона тішилася в такий спосіб, він слухав міс Біндлі з незворушливою байдужістю, а оскільки його спокійність переконала її у відсутності підстав для занепокоєння. То вона ще довго демонструвала свою дотепність.